Сьогодні у бункерного там же ж та пряма лінія, яку дуже хочеться назвати кривою. І тут от зараз дивлюся в російських телеграм-каналах, і загалом в ЗМІ вже з'являються там різні вирізки, Путін сказав, Путін заявив і так далі. Звісно, не буду повторювати зараз от всю ту ахінею про першопричини війни, про які він там розповідав, про те, що ми там ні на кого не нападали і так далі. Я от лише одну заяву хочу з вами зараз його обговорити, бо, значить, побачила щойно теж перед ефіром, що Путін сьогодні на цій же ж лінії сказав, що він готовий зараз працювати із Великою Британією, із Європою і навіть Сполученими Штатами Америки щодо миру. І далі цитую Путіна, але на рівних умовах при шанобливому ставленні один до одного. І виграють від цього всі. От Путін зараз каже прямо сьогодні, що він готовий вже говорити з європейцями, хоча що навіть там кілька тижнів тому він казав, що немає про що з ними говорити, їм взагалі не місце за столом перемовин. Ну і в принципі не збирається там Росія говорити з європейцями. Я вже мовчу про те, що заявляють його посіпаки в своїх ефірах, про те, як вони там беруть Берлін, Париж і так далі. А тут він готовий. Зараз це чергова така його словесна гра, чи він просто хоче затягувати цей час? Чи чому він сьогодні це каже?
Я не думаю, що час зараз для Путіна хороший союзник, тому що послаблення санкцій нема. Ви слушно зауважували про санкції, які були скасовані Мінфіном США щодо окремих компаній, але там, друзі, з цієї історії треба ще буде розбиратися детальніше. Хоча це, звісно, я розцінюю як сигнал з боку Трампа Путіну, що ми готові домовлятися. Але якщо говорити про європейців, то Росія завжди демонструвала зневагу до них, але не рахуватися з ними вона не може.
Угу.
Тими самими, як вони кажуть, саксами, англосаксами і так далі, вони ж постійно це як наратив використовують, у них же в лексиконі іншого немає. І час від часу вони такі фрази видають. І Путін в тому числі, я пригадую, кілька тижнів тому також була історія про те, ну, ми не проти поспілкуватися з європейцями. Втім, вони чітко висувають умови. 1, 2, 3. Публічні умови і, звісно, кулуарні. Одна із них була виконана європейцями буквально минулої ночі. Це, що стосується питання виділення Україні коштів за рахунок заморожених російських активів в Європі. Цього не сталося. Я не маю жодного сумніву, що європейці просто-напросто, ну, звичайно, не всі, злякалися.
Злякались.
Так, вони злякалися і продемонстрували Путіну готовність говорити.
Угу.
Говорити про досягнення якоїсь угоди, не нападу і так далі. І так само і Путін сьогодні говорить, що я готовий до рішення про закінчення війни, якщо будуть відповідні гарантії безпеки. З безпеки і також з боку Європи, бо і Путін боїться Європи. Давайте, друзі, будемо говорити щиро. Дійсно, в питанні наступальних операцій сухопутними військами Росія має перевагу щодо Європи. Це очевидний факт, але що стосується, наприклад, протиповітряних систем, і систем дальнього ураження, ну, Європа навряд чи поступиться Росії. Тим паче на європейському континенті розташована ядерна зброя Сполучених Штатів Америки і не лише Британії і Франції, це все є. Да, у Франції там своя доктрина, але вона переглядається, ядерна я маю на увазі. Тобто я навіть не виключаю, що і французи можуть в певний момент сказати, ми можемо вдарити по Росії. На Росії це чудово розуміють. І дійсно атака по Польщі показала вразливість протиповітряної системи Європи, але європейці роблять висновки. Не так швидко, як би та нам того хотілося. Тому я дійсно розцінюю заяви Путіна як пас до Європи. От і це свого роду відповідь Макрона. Не виключаю, що це така сепаратна домовленість. Давай просувати це, щоб дійсно повернутися за стіл переговорів європейців, але в якому саме контексті? Щоб вони вмовляли Україну йти на поступки у питанні досягнення мирної угоди. Втім, в будь-якому випадку, ще раз наголошу, це гра. Немає тут однозначно для мене картини, що хтось когось дотиснув. Так, європейці, можна говорити, що вони злякались Путіна, але це свого роду, знаєте, такий політичний діалог. Ми ваші гроші не чіпаємо поки що, якщо. Ну і вони справді також хочуть гарантії від Росії, що вони не будуть здійснювати напади проти країн НАТО, які є членами, перепрошую, Альянсу і є членами ЄС. Але гарантії такі мають бути взаємними. Ну, тому я розцінюю це як такий, знаєте, діалог, ще раз наголошу.
Ну так, тим більше мені здається, що європейці, і ми неодноразово вже про це говорили, <laughs> не готові насправді воювати з Російською Федерацією, тому вони будуть дійсно шукати якісь там можливості і варіанти просто дипломатично з Росією про все домовлятися.
Так.
Але тут цікаво, що навіть після тих атак в Польщі, після тих дронів, які залітали в повітряний простір країн ЄС, є ж ще куди цікавіший випадок. І тут, як думаєте, влада Естонії зверне на це увагу? Бо коли ми говоримо про те, що російські прикордонники там без дозволу, нехай навіть там 20 хвилин, але перебували на території країни, то це ж теж не просто так.
Ну, ви знаєте, дуже багато хайпу довкола цієї історії. Ви добре знаєте моє відношення до загрози з боку Росії до Нарви. Я неодноразово говорив у вас в каналі, але скажу, що, на превеликий жаль, тут багато моїх колег допустилися, ну, хайпу безпідставно абсолютно, так само, як і кажуть, що там 100 тисяч, 300 тисяч військових Білорусі, це все маячня.
Угу.
Дійсно, проблема кордону російсько-естонського в певній ділянці є, коли росіяни заходять на територію Естонії без дозволу, але це не перший випадок. Їх було чимало. А втім, для чого було це зроблено, я не виключаю, що це просто був, так, знаєте, ексцес якийсь. Ну, не ексцес, а людський фактор. Заблукали і так далі, тому подібне. Чому я говорю, що от я до таких би випадків ставився б дуже спокійно, але до інших із застереженням.
Угу.
Тому що, по-перше, Естонія чудово розуміє про те, що напад буде масштабним, якщо Росія на це вдасться, і вона готує навіть багатоешелоновану лінію оборони. Це дуже серйозні кошти виділяються в Естонії, Нарва укріплюється, і всі розуміють, що захоплення Нарви може бути реальністю в найближчий час, якщо будуть розвиватися події. Але Естонія посилає сигнали і стосовно цього випадку Росії, що вона готова до спокійного співіснування і буде підтримувати Росію в перших моментах. Нещодавно заява очільника МЗС Естонії про те, аби наші військові не чіпали танкери російського тіньового флоту в Балтійському морі, яскраве тому свідчення. Вони сказали, ні, не треба туди бити, не треба. Тоді якраз ту ніч летіло кілька безпілотників у Ленінградській області, їх там збили. Ну і, певне, естонці подумали, що це будуть бити по тіньовому флоту. Тобто тут фактично, так як і інші країни, ми зразу Макрон, і Естонія, і інші країни Балтії, ну давайте скажемо щиро, вони ж активно торгуються з Росією. У них шалені обороти торгові. Вони говорять про загрози, але продовжують торгувати. Тобто я, чесно кажучи, їхні логіки трішки не розумію в цій частині, але от політики, європейці, вони, на превеликий жаль, ідуть шляхом замирення Росії. В Росії це розуміють, провокують. Не виключаю, що ці солдати, про яких ви говорите, там 3,5 каліки, вибачте, заблудилися, заблукало на території Естонії, або свідомо туди зайшли. Це зараз ще раз кажу, це не має великого значення, саме цей випадок. Інші випадки, які для мене свідчать, що дійсно загроза є, Естонія розуміє і зараз намагається владнати питання з Росією, бо виступають в захід торговлі нафтою, нічого, нічого, хай Балтійське море йде, не чіпайте, все окей, все нормально. Тому, справді, політика Росії по відношенню до країн Європи залишається доволі примітивною, вона зухвала, вони вдаються до багатьох терористичних актів, диверсійних атак, кібератаки. Це набагато серйозніше. Тому тут, на жаль, нічого нового немає.